Друзі, привіт! Це шістнадцятий випуск Інспірейшн, і ми з вами сьогодні поговоримо по душам. Ми з вами повинні розібратися, як бренди стають реальними королями індустрії. Ну ми повинні задати собі запитання, якого біса Луї Віттон може продавати футболку за п'ять тисяч доларів? Як це взагалі відбувається? Я сьогодні хочу поговорити про реального короля, який створив свій бренд на основі якості, інновацій і крутих винаходів. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про бренд Rolex.
Thank you for inspiration. Тарас Шевченко.
Mercedes, Gucci, Apple також стали в своїй індустрії свого роду Rolexами. Але цим брендам поки що немає ста років, і ми не знаємо, де вони будуть через певний проміжок часу. Бренду Rolex на сьогодні вже виповнилося більше ста десяти років, і його успіх просто неймовірний. Ми сьогодні повинні з вами розібратися, як це все відбувалося, пройти всю хронологію і зрозуміти, в чому все-таки секрет тяжкого люксу брендів. В тисяча дев'ятсот п'ятому році у Лондоні просто зібралися два німці і створили експортну фірму, яка експортувала е, годинникові механізми із Швейцарії до Лондона. Ці годинникові механізми передавалися ювелірам. Ювеліри ці швейцарські годинникові механізми вставляли в дуже гарні футляри і продавали вже набагато дорожче е, своїм покупцям. І ви знаєте, у цих двох експортерів-імпортерів із Німеччини просто підгорало в одному місці. Вони розуміли, що вся цінність того, що вони продають, привозиться ними зі Швейцарії в Англію. А заробляють на цьому неймовірні гроші саме ювеліри, які взагалі нічого не роблять. І до, недовго музика грала, один із них через три роки заснував компанію, назвав її Rolex і сказав, що від сьогодні він буде сам робити годинники на основі тих механізмів, які він возив зі Швейцарії. Тепер я вам хочу в один момент пояснити дуже тонкий контекст того часу. В Британії протягом всієї її історії люди завжди пишалися своїм флотом. Флот Британії завойовував просто неймовірні території. Як ви знаєте, це найбільша імперія в світі свого часу. І це все було завдяки, так вважалося в тому часі, завдяки тому, що на всіх кораблях англійського флоту був надзвичайно точний хронометраж. І цей знак якості, хронометраж корабля, без якого жоден британський корабль не виходив у плавання, давала обсерваторія К'ю. Це спеціальна організація, яка досліджувала, чи на кораблі існує точний хронометраж, і якщо це так, то вона видає ліцензію, корабль іде в путь. І засновник Rolex в першу чергу вирішив отримати сертифікат обсерваторії Kew на свої годинники. Він вже мав купу сертифікатів зі Швейцарії, це вже було нормальним знаком якості, який він отримав від виробництва своїх механізмів, але він хотів затвердитися остаточно на англійському ринку. Він отримав цей сертифікат і в момент став дуже востребованим на англійському ринку. І тут потрібно зрозуміти цей тонкий момент англійської ментальності, коли англійці максимально пишаються своєю імперією. Вони максимально пишаються своїм флотом. Але англійці не люблять, ну, як то кажуть, вимахуватися дешевими понтами. Вони люблять натякати на свою розкіш дуже й дуже тонко. І в них просто зірвало дах, коли на ринку, на загальнодоступному ринку з'явилися годинники, підтверджені з якостю з обсерваторії Kew. Тоді всі лорди просто розгрібали ці годинники. Вони вирішили, що вони повинні бути у них обов'язково, і в цих годинниках була абсолютно вся Британія. Тобто це гордість за свою країну, крутий механізм, ну і в принципі годинник – це там невід'ємний елемент будь-якого джентльмена. Попит на той час був просто неймовірним. І британці розгрібали ці годинники, як я вже сказав, тоннами, але Вільсдорф, засновник Rolex, хотів все-таки удосконалити цей годинник. Він мріяв про корпус, який би захищав цей годинник від пилу та вологи, який би це все не пропускав, через те, що це займало дуже багато часу у англійців чистити свій годинник. Не було ніякого захисного корпусу, треба було їх виймати з футляру, там, мити спіртом, промокувати там ваткою, ну, там перемотувати нитки, змазувати ці нитки. Це, ну, були дуже такі великі е, і довгі ритуали. Ну, хоча англійці люблять ритуали, але, ну, не так фанатично, щоб там кожен день начищати свій годинник максимально. Але був один великий нюанс. В Англії швейцарські годинники обкладалися дуже великим митом. Тому Вільсдорф переніс своє виробництво до Швейцарії. Там податки були набагато менші, і він, і він почав продавати за тією ж ціною, але з більшою маржею. І коли він за п'ять років назбирав на цій маржі гроші, він випустив годинник повністю захищений від вологи і пилу. І в принципі в це навіть ніхто не вірив, але Було дуже багато в нього демонстрацій якості цього годинника, де він показував, що захист цього годинника і, в принципі, догляд за ним полягає в тому, що вам просто треба його протерти платочком. І це був просто розрив мозку. Ну, ви розумієте, яка це індустрія, коли нею керували до цього лише ювеліри, ювеліри були апріорі не здатні на такі інновації, і тут починаються кожні п'ять років ось така сильна інновація. До речі, водонепроникність на Ролексах забезпечувала ось ця рифлена рамка, яка присутня всім моделям Rolex. І зараз вона вже, в принципі, не має ніякого функціоналу, але вона збереглася як невід'ємний атрибут бренда Rolex. І як я вже сказав, попередній годинник був випущений в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, а в тисяча дев'ятсот тридцять першому, рівно через п'ять років, виходить ще одна інновація, яка знову зриває дах усім англійським лордам, які вже і так фанатіють від цього годинника. Був зроблений механізм автоматичного заводу годинника. Це було просто неймовірно через те, що е, треба було перемотувати нитки кожного разу на годиннику, які рухали його механізм, е, там, е, вести догляд за пружинами і так далі. А цього разу все, ти просто крутиш маленький кругляшечок і годинник собі далі працює. Англійці це все зацінили, ну і просто таких інновацій вони навіть і не чекали. Коли почалася е, Друга світова війна, хоча Швейцарія – це і нейтральна країна, але Вільсдорф не хотів торгувати з годинниками з усіма режимами і з усіма урядами. Його завалювали просто армії усіх країн замовленнями годинників для своїх пілотів, моряків, розвідників і тому подібне. Але він вирішив для себе чітко, що війна рано чи пізно закінчиться, але Англія в будь-якому випадку назавжди залишиться законодавицею моди. І тому він вирішив працювати виключно з англійською армією. І він не робив е, годинники більше жодній е, із армій. Хоча міг тоді, ну, заробляти просто мільярди баксів уже в той час і, ну, розбудувати собі суперімперію. Принципи є принципи, він був орієнтований чисто на англійський ринок, і тому е, ну, нічого, нічого такого там з нацистами чи з комуністами не планував. Е, як тільки закінчилася війна, е, тобто Вільсдорф дочекався до того, поки все затихне, через те, що він розумів, що якісь там випускати інновації під час війни – це, по-перше, дурний тон, а по-друге, ні в кого немає грошей. Як тільки закінчилася війна, він випустив годинник ще з однією інновацією. Це годинник, що переключав дату автоматично сам опівночі. І люди в це просто не вірили, люди просто не спали ночами. Вони приходили до вітрин Rolex і дивилися в цю вітрину і чекали всі разом, коли там перемкнеться дата. Через те, що ну, це була якась фантастика, містика, магія. Ну просто ніхто не розумів, як це може, як таке може бути взагалі. Е, ви розумієте, ну зараз це звучить е, смішно, але в сорок п'ятому році ну, це була інновація на мільярд доларів просто. Е, у п'ятдесяті роки інновації просто захлинули ринок від Rolex. Я так розумію, що Вільсдорф назбирав дуже багато грошей під час Другої світової війни, коли постачав всю армію годинниками. Але він тоді випустив годинники для пілотів, протиударні годинники, годинники для екіпажу субмарин, жіночі наручні годинники, стійкі до електромагнітного поля годинники і перші годинники для глибоководних занурень. І я хочу вам пояснити трохи плинність часу, того часу. От зараз ми звикли, що інновації в нашому світі і в нашому житті з'являються, ну, буквально дуже-дуже швидко. Але тоді було не так. Можна сміло вважати, що сьогоднішній один рік – це п'ять років у сорокові-п'ятдесяті роки. І уявіть собі, це дуже швидко вважалося, коли Rolex випускав одну інновацію на п'ять років. Це те ж саме, що один iPhone на один рік. А тоді, в п'ятдесяті роки, за п'ять років Rolex випустив більше восьми інновацій. Інновацій, яких взагалі ніколи до цього не існувало на ринку, і які були затребувані, реально затребувані для реальних цілей. І просто уявіть собі, що сьогодні, в дві тисячі двадцять першому році, компанія Apple випускає вісім айфонів, і у кожного із цих айфонів є функції, яких до цього не було на ринку, і вони супер необхідні людям. От настільки була інноваційною компанія Rolex в п'ятдесяті роки. І публіка на це все дивилася постійно з відкритим ротом, і, в принципі, вже тоді з'явився тренд колекціонування моделей Rolex. Це вже було модно в Англії, і, в принципі, цим всім користувалася політика, рекламна політика Rolex. Щодо реклами, ну не можна сказати, що бренд Rolex був супер креативним і супер геніальним, але як для того часу все було, ви знаєте, так суворо, дієво і круто. Особисто мені такий підхід подобається. В п'ятдесяті-шістдесяті роки була мода на встановлення різноманітних рекордів світових. Тобто плавання, біг, стрибки, польоти на усіляких там парапланах, дельтапланах, аеропланах, літаках, підйом в гори, Ну і так далі. І е, компанія Rolex слідкувала уважно за людьми, які е, збиралися зробити якийсь рекорд, і дарувала їм годинник перед цим всім. І коли е, ця людина отримувала винагороду, то на всі шпальта газет розліталася фотографія, де людина тримає винагороду, а в неї на руках годинник Rolex. В принципі, стратегія просто офігенна. І годинники Rolex перепливали Ла-Манш, були на Евересті, пролітали над Еверестом, опускалися на дно Маріанської впадини і, словом, ну, достатньо у них було пригод, і всі інфоприводи про рекорди супроводжувалися, в принципі, годинниками Rolex. Бренду в якийсь момент, коли не вірили, що взагалі таке буває водонепроникний годинник, треба було донести оцю ідею водонепроникності. І тут було все дуже просто. Власник Rolex просто домовився із мережею найбільш відвідуваних супермаркетів Лондона, де стояли акваріуми, і він просто в ці акваріуми накидав купу годинників Rolex, і люди вже звикли до того, що в акваріумі лежать годинники Rolex роками, вони працюють і все нормально. Ну, це був просто офігенний маркетинговий хід. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році стався переломний момент. Тоді президент США з'явився на публіці з годинниками Rolex, і цей тренд підхватили усі світ... ну не усі, дуже багато світових лідерів, вони просто почали мімікрувати під президента США. В сімдесятих роках уже Rolex стає більш консервативним в своїй рекламі і просто е, започатковує винагороду для людей, які змінюють цей світ на краще. Ну, тобто там різноманітні дослідники, вчені, медики, які роблять наукову роботу, які там е, придумують якісь вакцини або ж е, ліки, е, чи е, допомагають нужденним в Африці і так далі. Тобто е, це винагорода для дуже е, багатих людей, для дуже розумних людей, і тому Rolex переходить в такий от тяжкий люкс, і поступово його моделі зростають, зростають і зростають в ціні. І, в принципі, із самого початку, з двадцять шостого року, ну, моделі вже виросли в ціні там, в тисячі разів. Уявіть собі, що кожна інновація додавала там до моделі двісті, двісті процентів ціни в доларах. У дев'яносто другому році Rolex взяв для себе ще одну аудиторію, яка йому подобається, це яхтсмени. Чому? Через те, що, в принципі, флот уже, ну, почав виходити із моди в дев'яностих роках, уже нічого не передбачало якоїсь глобальної морської війни, І поступово, ну, імідж флоту він пішов десь у минуле. А от яхтсмени – це люди, які постійно на воді, це люди, у яких є гроші. І тому всі перегони на яхтах Rolex постійно брендував, спонсорував. І, в принципі, у всіх чемпіонів яхтингу є Rolex. І, і, ну, я не знаю точно, чи вони роздаються, чи вони купуються, але ну, це просто must-have у кожного поважаючого себе яхтсмена. В дві тисячі другому році Rolex вже починає спонсорувати усілякі мистецькі заходи. В принципі, він уже цілиться в аудиторію багатих митців. А зараз Rolex, в принципі, вже не гониться за новими методами реклами, він їх не шукає. Він продовжує всі свої благодійні ініціативи, ініціативи підтримки. Навпаки, коли Rolex зрозумів, що ринок наручних годинників поступово зникає через те, що, ну, в принципі, зараз вони вже нікому нафіг не треба, ну, якщо бути відвертими, то вони почали розвивати і далі свою стратегію ювелірного виробу, і ювелірного виробу, на який є дуже великий ажіотаж. Зараз, якщо ви захочете купити собі якусь цікаву модель Rolex, то вас запишуть у чергу. Скоріш за все, що ця черга вам буде прогнозована від півроку до двох років очікування. І після цього всього не факт, що ви їх ще отримаєте. Через те, що у бренду Rolex є свої білі списки людей, колекціонерів, які отримують годинники першочергово. Тому, знаєте, на цьому всьому ажіотажі тримається ціна Rolex, і він став зараз, ну, буквально одним із найбільш продаваних і найбільш бажаних ювелірних виробів для чоловіків. І ми з вами бачимо цей дуже дивний цикл, правда? Що Rolex починав із ювелірних виробів, він відмовлявся бути ювелірним виробом дуже довго, і зараз в кінці своєї еволюції, і, можна сказати, уже в своїй зрілості, він знову повернувся до концепції ювелірного виробу по факту. Дуже цікаво, звичайно, спостерігати за цим брендом. І у цього бренда було дуже мало помилок в своєму просуванні. Він ніколи не гнався за якимось скаженим рітейлом через те, що якби він це зробив, то його би вже давним-давно не існувало. Він завжди дуже тонко відчував свою аудиторію, і саме тому бренд Rolex став справжнім королем в своїй індустрії. Він відібрав лаври слави в індустрії у ювелірів, створив нову індустрію годинникарів і, в принципі, став в ній королем.
Тому ж, друзі, я думаю, що ми з вами розібралися в секреті успіху цього унікального і чудового продукту. Я дуже радий, що ви приділили свій час на цю цікаву історію. Якщо у вас будуть будь-які запитання по цьому бренду і уточнення, чекаю їх всіх в коментарях. А також підписуйтеся на мій інстаграм, там дуже багато цікавої історії про е, психологію е, в маркетингу. Е, підписуйтеся, буду вас радувати і там дуже класним контентом. А зараз будемо вже прощатися. Всіх вас дуже ціную і всім goodbye.